Методи, щоб нейтралізувати зв'язок, щоб там якось нас посунути і аби ми поринули в темряву, не мали доступу до технологій, але ну це їхнє таке життя. Вони це в них блокується доступ до Ютубу і не лише наше життя інше. Тому ми і воюємо проти них до нашої перемоги. Alexandr Fedienko, експерт з кібербезпеки, а також народний депутат України, член комітету Верховної Ради України з питань національної оборони, безпеки та розвідки, зараз долучається до нашого ефіру. От про такі виклики з ним і поговоримо. Пане Олександре, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю країна.
Пане Олександре, ну так 3 дні видається, що боровся Київстар із тією атакою, яку вчинив ворог. Інтернет з'являвся десь на ранок четвертої доби на ніч. Наскільки ми можемо сказати, що ми оперативно впоралися, а головне навіть не це, головне, які уроки зараз маємо ми зробити, і наші оператори, і також наші спецслужбісти, тому що ми розуміємо, що ось ці апологети фрази «можем повторить» будуть намагатися повторити свої злочинні дії і атаки.
Ну, по-перше, дивіться, не хочу бути, як то кажуть, провідцем, але мій прогноз 2-3 дні, він таки підтвердився, виходячи з моєї фахової позиції, фахової думки. Але дякуючи все ж таки команді компанії «Київстар», які впорались з цим. Ну, той, хто працює в галузі багато років, той розуміє, наскільки це був титанічний труд. Звісно, я жодним чином їх і не виправдовую. Хай розбираються слідчі органи, спецслужби, яким чином стався пробій їх системи безпеки. Але всі з цього вже зробили, роблять висновки. Більш того, хочу сказати, що росіяни атакують нас постійно, кібератаки відбуваються постійно, і всі об'єкти, ну вони ще не об'єкт критичної інфраструктури, але всі оператори зв'язку, всі енергетичні компанії, вони з цим постійно стикаються. І вони постійно тримають оцей кібернетичний натиск, тримають ці кібернетичні удари на свої інфраструктурні мережі. Ми в парламенті зараз, я сподіваюся, все ж таки вийде на друге читання закон, який революційний закон, який вносить відповідні все ж таки реформи в величезну кількість законів щодо підвищення і покращення питань кібербезпеки на законодавчому рівні, де будуть формуватися відповідні команди, в таких структурах будуть запроваджені все ж таки вже фахівці з кібербезпеки, бо, на жаль, не скрізь це є. Ну і таким чином будемо вибудовувати далі норми безпеки і периметр безпеки.
Пане Олександре, коли ви говорили, коментуючи в перші дні ось цю атаку росіян, що ламають не системи, а ламають людей, наскільки ми можемо говорити, що дійсно людський фактор є отаким найбільш вразливим в таких механізмах атаки і способах ворога?
На жаль, це так. Ламають не системи, ламають людей. Ну, як людина, яка вже багато-багато років займається питанням безпеки, я можу сказати, що Більша частина, це понад 80% інцидентів, які пов'язані з кібератаками, це пов'язано саме з халатністю людей, там підкупом десь людей. Ну, це людський фактор, розумієте? Цифрові системи і системи периметру безпеки зламати практично вкрай важко. Звісно, якщо там немає якихось закладень zero day, тобто атака нульового рівня, там, ну і щось в такому дусі, виток якоїсь службової інформації. А так зазвичай ламають людей.
А наскільки буде непросто виявити ось тих зламаних людей нашим спецслужбам? Ми знаємо, що відповідні провадження вже відкриті, слідчі дії тривають з першої години. Так розумію, що і представники Служби безпеки не лише допомагали і поновлювати, і взялися, очевидно, шукати, де оцей злам системи людської пройшов.
Я також в комунікації з представниками Служби безпеки, теж їм шана і хвала, вони не спали всі ці дні. Але, до речі, дивіться, вони займаються своєю роботою, хай там прес-служба коментує. Вони допомагали, звісно, там локалізувати, виявити периметр людей, які мали доступ, зібрати інформацію. Я думаю, що вже незабаром вони вийдуть на свою там якусь прес-конференцію, будуть розповідати про те, як вони працювали.
Я от просто до чого хочу уточнити, це взагалі можливо знайти ось таких, ну, кротів, назвімо їх так, наскільки, чи можна маскувати сліди своєї зради, свого втручання зовні?
Я хочу сказати, що все, що відбувається в цифровому просторі, хто б як там не намагався витерти, воно завжди залишає цифровий відбиток. Тому, ну, я з величезною вірогідністю впевнений, що знайдуть.
Та от я про це саме і хотіла уточнити. Тобто замести сліди не виходить, десь та і проколються.
Практично, да, завжди кібершахраї, всі інші, якщо ми кажемо про кібершахраї, там, коли видурюють у людей, громадян України гроші, вони завжди залишають цифровий відбиток. Він завжди є. В мережі інтернет, якщо ви хоч один раз туди потрапили, вона вже про вас залишить там все, що може залишити.
А це, може, позитив був, кібершахраї ці дні були не такі активні, чи не так, пане Олександре?
Ну да, звісно, <laughs> можна сказати так, що якщо інфраструктура не працює, мобільний оператор не працює, банківські картки не можуть обслуговуватися, якщо там була двофакторна аутентифікація або ті ж самі термінали банківські, то, звісно, шахраї трохи не могли використовувати там ті ж самі препейдові сімки, коли вони їх викрадають у громадян, бо просто не працювала інфраструктура і все, як то кажуть.
Плюс знайшли, тепер про мінуси. Чи можемо ми дати якусь попередню загальну оцінку, звісно, тим якраз збиткам через неспроможність банківської системи і бізнесу користуватися послугами Київстару? Чи все-таки адаптувалися, перейшли? Я от теж ходила, звісно, і в магазини, і до різних мереж, то бачу, що хтось собі інший термінал підключив, хтось навчився переводити на карткові банківські рахунки саме. Чи вдалося ось тут закрити цей лаг, чи все-таки трохи нам збитків було нанесено?
Вирахувати збитки ніхто вам ніколи не зможе вирахувати, бо є прямі збитки, непрямі збитки. Звісно, там Київстар буде вираховувати свої збитки, скільки він витратив ресурсів, грошей на відновлення, скільки він не дотримав прибутку. Це якщо ми кажемо про компанію Київстар. Але те, про що ви сказали, це все ж таки стосується. Я про це зараз багато чую наративів, що винний Київстар, тому що не працювали банкомати. Звертаюсь до всіх банків, до всіх бізнес-підприємств. Винні ви. Чому? Тому що ви повинні забезпечити резервне не тільки живлення, а й резервні канали зв'язку, щоб громадяни України, якщо виходить з ладу будь-який оператор зв'язку або енергетичний там розподільча мережа, забезпечити безперебійне надання ваших послуг і ваших сервісів. І не перекладайте вашу провину на будь-якого оператора енергетичної, не знаю, там компанії або там мобільного зв'язку, вашу відповідальність. Ви за це берете, до речі, гроші, і не маленькі гроші.
Да, пане Олександре, дякую за такий реалізм тут. А ще росіяни, звісно, винні, ворог винен, тому що, а мені чи не здається мені, що саме ось таку ціль вони одну з і переслідували? Тому що, звісно, якби зайти в соціальні мережі і почитати, то Київстар винили не лише представники бізнесу, люди якось ніби чи забувають, чи що ось таких атак і таких наслідків не було, якби росіяни 10 років вже майже без кількох місяців не вели проти нас війну, а 2 роки повномасштабну, да, то винна насамперед Росія. Які цілі зараз ще, як ви вбачаєте, вони переслідували цією атакою саме зараз? Так, я розумію, що вони постійно здійснюють ці кібератаки, але все ж таки, можливо, мали на меті щось більш конкретне.
Друзі, звичайна паніка, але ну тут звичайна паніка, розумієте, в суспільстві, яке не могло прокомунікувати, можливо, в цей час закинути якесь ІПСО, коли людина може прокомунікувати. Але я не можу підтвердити ваші слова, що люди були обурені, ображені там якось. Ну, на мій погляд, пройшло все інформативно достатньо рівно. Суспільство в більшій частині все ж таки розуміло всю цю історію, навіть підтримувало оператора, бо розуміли, хто зламав систему. А до суспільства, як я щойно звертався до бізнес-підприємств, звертаюся з тим, що дивіться, ми живемо в таких реаліях і в такому світі, коли відбувається війна. Війна, вона є кінетична, але це зброя, яка закінчується, і є кібернетична, яка ніколи не закінчиться. Ми вже живемо в війні кібернетичних війн. Да. Тому бажано, щоб, якщо ми кажемо про мобільні системи, про системи, які зав'язані на мобільних операторів, мати дві сім-картки, це, звичайно, як гігієна, розумієте, ви зранку встали, зуби почистили, так і тут. Ви повинні мати там 2-3 сім-картки, і ви тоді завжди будете на зв'язку, ваші цифрові додатки будуть працювати, і все буде дуже добре, росіяни, вони здохнуть рано чи пізно.
Да, всі, я кажу, там просто там одне, ядерний попіл. А пане Олександре, а чи можемо ми констатувати і говорити, що це була одна з найбільших таких масованих атак за всю нашу історію, а може не лише нашої держави, і ми, ну, впорались все одно?
Це 100% наймасовніша атака на теренах Євросоюзу. Такого ніколи не було. Схожі атаки були, я вивчав досвід в Японії і в Австралійській, пам'ятаю. Тобто я не можу сказати, що в світі, да? А в Європі це одна із наймасовніших атак.
Угу. І ми за 2-3 дні, враховуючи ось такий масштаб, то це ще оперативно впоралися.
Я взагалі дивіться, у мене було два прогнози. Перший прогноз – це 2-3 дні, другий прогноз – це ніколи.
Серйозно?
Да, тому я вважаю, що вони боги. Дивіться, ну стой, я ще раз, я не хочу їх хвалити, бо це їх пробій, і вони повинні за це відповідати. Але вони вже за це відповіли іміджово, репутаційно, грошима, там неотриманим прибутком. Але відновити таку архітектуру, таку систему, такого рівня оператора, ну це дійсно круто.
Пане Олександре, ну поки ми чекаємо, поки повиздихають росіяни, це Ютуб, напевно, запікає, але ми не в Ютубі, а в прямому ефірі, тому тут собі дозволю, бо за все має бути відплата їм. Це ж не ми війну розпочинали, а вони. А то треба, звісно, їм давати поки отакі кібервідповіді. Скажіть, будь ласка, ми ж теж в цьому плані працюємо дуже активно, і наскільки у них там все захищено? Чи можна якось поділити по структурах, що в них там якісь ФСБ, ось такі вони захищені, але є і такі, як ото податкові, де можна пролізти, де теж знайти прогалини, або і ламати не систему, а ламати їхніх людей. Там же теж хочуть грошей, хочуть іншого життя.
Я трошки відповім не так. Знаєте, у нас суспільство постійно каже, чому ми не закуповуємо зброю, чому ми не риємо окопи, чому ми не створюємо кібератаки. І я коли зустрічаюся, я питаю, а чому ви так вирішили? Ну як, про це ж не написали в Фейсбуці, да? <laughs> Дивіться, я кажу, ну в Фейсбуці не повинно про це писати. Чомусь всі вважають, що якщо ми купуємо снаряди, це повинна бути публічна інформація на Прозоро, да, що там компанія така, за такі-то гроші. Це повний бред і повний сюр. Більш того, росіяни за допомогою таких механізмів використовують тиск і кажуть, це ж не прозоро, це корупція. І суспільство це рефлексує. Дивіться, тому, друзі мої, ми все купуємо, ми все риємо і ми атакуємо. Але це трошечки поки не публічно.
Добре, тут не буду уточняти, але в них технологічно, бо ми так завжди, знаєте, не треба недооцінювати ворога і на полі бою, і на полі ось такого кібербою. В них технологічно взагалі розвинуті оці технології захисту, пане Олександре, чи не надто?
Це війна, в першу чергу, фахівців і людей. Розумієте, технологічно ми всі однакові, бо обладнання виробляють там за те Huawei, Ericsson, Nokia і так далі. І що у них, що у нас, воно однакове. Але це вже рівень фахівців, кваліфікація фахівців, які саме, як то кажуть, змагаються між собою, але вже в кіберпросторі. Це ті ж самі, умовно кажучи, військові, але вони змагаються у кіберпросторі. Одні атакують, інші захищаються.
Я пам'ятаю, що в них і на початках, особливо тієї мобілізації, яку Путін 21 вересня 22 року оголосив собі на шкоду теж, але гарматне м'ясо збирати треба, то що ж і не припиняв її, в принципі, що б він там не говорив, то виїжджали із Росії IT-фахівці, які не надто хотіли потрапити на поле бою, очевидно, ну бо просто за тушонку свою переживали і за життя, а не за те, що Путін війну розв'язав. Може, вони тоді втратили ось багато таких елементів людських цієї сфери, чи все-таки є в них ось ці фахівці, де вони вчаться?
Я відповім трошки, як то кажуть, інакше. Дивіться, от на прикладі Київстара. Скоріш за все, звісно, десь ГУР той же самий ГРУ, вірніше, знайшов дірку в мережі оператора, але далі злам могли зробити не фахівці цих військових підрозділів. Це 100% робили люди, фахівці якогось російського мобільного оператора. Як, за що їх там взяли, за яке місце їх там взяли і чим їх там шантажували? Ми, звісно, можливо, колись про це і дізнаємось. Але це робили не військові такий злам, це робили звичайні, ну не звичайні, фахові працівники одного з операторів, скоріш за все, бо це там не один, не два людини, це десятки людей, які працювали над цією атакою.
Пане Олександре, і ще одне питання, будь ласка, з вашого дозволу, буду вам дякувати і бажати гарного дня. Скажіть, будь ласка, коли ось такі атаки відбуваються на наші оператори стільникового зв'язку національного рівня на поле бою в рамках дозволеного, це не надто сильно має негативний ефект? Я там розумію, що ще є інші канали спілкування і зв'язку між нашими військовими, бо росіяни, може, і на це розраховували.
Ну, звісно, шкода, що про це не пишуть у Фейсбуці, але можу заспокоїти все наше суспільство, громадян, що від того, якщо впадуть всі три мобільних оператора на боєздатність і комунікацію наших військових, це не вплине.
Пане Олександре, від усієї душі дякую вам за роз'яснення, зрозумілість, за вашу позицію та роботу. Сподіваюся, що побачимося в цьому ефірі. На все добре.
На все добре, до побачення.
Дякую. Alexandr Fedienko, народний депутат України, член комітету Верховної Ради України з питань